Привіт-привіт всім, дорогі скорпіончики! Я рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. У вас у жовтні місяці вже починаються ваші дні народження. Я вас вітаю з вашими днями народженнями, і у нас відбудеться одна дуже важлива подія. Це сонячне затемнення другого жовтня. У нас закінчується коридор затемнень і починається етап так, ростущого місяця. У вас буде хотіння і можливості починати щось нове у своєму житті. Про затемнення я зніму ще окреме відео, але цей місяць буде місяцем починань і місяцем енергії, коли самі сили вони будуть штовхати вас вперед. Тому скористайтеся цією енергією обов'язково. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Терези. У десятому градусі у нас відбудеться, і це відбудеться у нас останнє затемнення в Терезах. Тож те, що півтора-два роки назад у вас починалося у, у вашій сфері, де у вас знаходяться Терези, от зараз воно приходить до свого такого логічного завершення. І ще наступні два місяці енергії будуть дуже сильні, а потім ви побачите вже якісь конкретні результати. Так, тепер давайте пішли по картах. Обов'язково дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Для особистих консультацій звертайтеся в дірект мого інстаграму, лінк в описі до цього відео. І обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас відіграються карти, діліться цим відео з вашими друзями. І поїхали! Перша карта для скорпіонів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого перевернулася сама, ні, їх тут більше перевернулося. Буде у вас багато роботи. Карта ж самі виходять. Так, карта для скорпіонів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Так, четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про накопичення енергії. Вам у цьому місяці потрібно подумати взагалі про ваш капітал і про вашу стабільність. Розрахуйте свої фінанси, напишіть якийсь план, куди ви їх витрачаєте, зрозумійте, скільки ви заробляєте, відкладайте тут якраз гроші, вони вам десь знадобляться. Бажано тримати свій ресурс і свою енергію при собі. Якщо хтось у вас тут захоче або позичати, або навіть буде хотіти якусь вашу увагу, вашу енергію, то думайте спочатку про себе, наскільки наповнені ви у цьому місяці. Тут, от бачите, якраз таки ви ніби свої ресурси, ви їх бережете, ви їх тримаєте, можете комусь показати, але це не карта розтрат, це такі, знаєте, такий перший, перший, така перша стабільність ваша тут може прийти. Єдине, на що можна витрачати по четвірці пентаклів, це знову ж таки на стабільність. Можливо, там на квартиру, може хтось переїжджає, або на щось, що буде служити вам дуже довго. Карти для скорпіонів Карта місяця у вас випадає. Розкриються якісь таємниці, дорогі скорпіончики. Місяць завжди висвітлює і показує вам шлях. Може бути закінчення якогось циклу по місяцю, і це у нас також е, карта мами. Тут можуть ситуації, які з вашою мамою дуже сильно програватися, ви їх будете вирішувати. Взагалі інтуїція буде дуже добре у вас працювати в цьому місяці. Ви будете відчувати, куди вам потрібно йти, ви будете відчувати, до чого та чи інша ситуація. Ви будете ніби взагалі відслідковувати свої почуття у цей місяць. Карта місяць також у нас на вагітність дуже добра, хто хоче завагітніти. Тут вона якраз для вас вийшла. І це також може бути кудись якась дорога або ситуації, пов'язані з еміграцією. У когось можуть документи тут бути в цьому в жовтні місяці, ви будете їх вирішувати, чи ви будете кудись візу якусь робити, чи кудись дуже далеко направлятися. Так. І ще. Але от місяць – це завжди у нас така трішки туманна карта, і він може давати вам якусь таку, знаєте, туманність, коли вам потрібно, от ви не очима бачите, куди вам йти, а ви відчуваєте своєю інтуїцією, йдете туди. Так, карта для скорпіонів. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це конкуренція. Ви будете себе відстоювати. Можливо, тут хтось не буде вам достатньо е, інформації давати у якихось сферах, можливо, вашої роботи. Також це може бути карта переїзду, коли вам потрібно бути ніби п'ять людей одночасно і контролювати потрібно все, і тут, і там, і е, встигнути бути у п'ятьох місцях одночасно. Е, дуже добра ця карта для якоїсь е, конкуренції саме у спорті, у спортивних змаганнях ви тут зможете відстоювати себе, показувати всі свої навички. А от у спілкуванні з іншими людьми бажано ні з ким не сваритися, тому що кожен буде стояти на своєму, перетягувати одіяло на свою сторону, і ви не зможете ніяк домовитися тут через цю п'ятірку жезлів. Давайте ще одну вам карту сюди дістану. Паж кубків. Паж кубків – це пропозиція. Скоріш за все, тут буде якась конкуренція саме на фоні якоїсь пропозиції або якоїсь новини, якогось нового початку. Це може бути робота, це може бути якісь творчі початки, якесь навчання, так, де ви будете показувати себе. Але ви от, тут це ваша стихія, оце кубки, кубки – це про скорпіонів, це про воду, про якісь емоції, про якусь творчість, все, що пов'язане, можливо, з красою, з жіночністю тут у вас. І це буде виходити на перший план. Вам тут потрібно дуже багато іще вчитися, дорогі скорпіони. І також це може бути карта дітей.
Тут у багатьох програються саме, може, або якісь непорозуміння з вашими дітьми, і тоді бажано шукати компроміс, бажано от цей місяць його включати свою інтуїцію, тому що якщо ви підете отак от в лоб, нічого ви не вирішите, якби тут буде, буде просто якась сварка. А якщо ви хитрощами якось візьмете, то тоді вам відкриється інша людина і буде е, з вами, так, це ваша дитина, або якийсь ваш колега, або хтось, хто молодший вас, він буде йти вам от якраз на зустріч. Так, наступна колода для скорпіонів. Карта для скорпіонів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Король жезлів. Король жезлів – це у нас овен, або лев, або стрілець. Такий чоловік може бути присутній у вашому житті, він може проявлятися в цьому місяці. Це загалом людина, яка дуже активна, любить говорити, може вам чимось допомогти, багато рухається, спортом займається. Можливо, це вам потрібно, особливо якщо ви чоловік, то йти в цій енергії, бути таким максимально активним, брати відповідальність у свої руки. Дивіться, жезл у ваших руках, тільки ви вирішуєте, як вам потрібно далі рухатися, що вам потрібно, куди йти і що робити. Або це буде якийсь ваш, наприклад, там помічник, хтось, хто буде, знаєте, він буде всім завідувати. Тут на нього навіть люди працюють, може, начальник ваш. Так, і ще карта для скорпіонів. Королева кубків. Це ви. Королева кубків – це у нас рак, скорпіон або риби. І тут максимальний такий прояв взагалі любові. Може, тут у когось якась пара складеться, так? І ви тут можете зустріти таку жінку дуже емоційну, або ви станете, якщо ви жінка, то ви будете в цих емоціях, ви будете в цих енергіях. Проявляйте взагалі себе, проявляйте свою емоційність, будьте максимально такою ніжною, максимально вам захочеться, можливо, з кимось поговорити, може, це буде людина, яка, знаєте, вас вислухає. Це у нас часто психологи, це у нас медсестри можуть бути. По королеві кубків це може бути повар, який вас нагодує, який вас підтримає, так, і буде, ви себе от поруч з королевою кубків себе відчуваєте завжди комфортно. І тут така людина буде або присутня в вашому житті, або ви от нею станете, будете станете для когось комфортом. Так, і ще Зірка. Прекрасна карта. Скорпіончики, дорогі, у вас від, у вас збудеться якась ваша мрія. І обов'язково в цей момент, коли вона збувається, на цих енергіях загадуйте зразу наступну. Зірка говорить про те, що вам потрібно виходити на сцену, вам потрібно говорити. Ви маєте стати зіркою свого життя. Світіть і показуйте себе взагалі на цілий світ. Вас побачать. Також зірка може говорити про, наприклад, зустріч із якоюсь зіркою. От, до речі, мені також ця карта випадала, і от буквально вчора я зустрілася з зірками. Випадково, от дуже-дуже випадково я зустрілася з зірками. І воно так може у вас програтися, коли ви просто потрапляєте в якісь, так, в якусь таку ситуацію, де ви навіть не передбачуєте, так, але зустрінетеся там з якимись зірками, співаками, акторами, наприклад, і е, от будете ніби так з ними комунікувати. Але загалом це те, що збуваються ваші мрії тут. Так, далі наступна колода. Карта для скорпіонів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Карта закохані. Закохані – це підписання контрактів. І ще один старший аркан тут виходить. Це про співпрацю з іншими людьми. Можливо, вам тут захочеться змінити щось одне на інше. Це може бути підписання якихось договорів, це може бути заключення якихось усних договорів. Зараз на ростущий місяць дуже добре взагалі підписувати, домовлятися, це буде давати вам в наступному, так, в наступних етапах буде давати вам дуже сильний ріст. По закоханих також тут може бути зустріч з людиною, ви можете дійсно закохатися, у вас може початися якийсь або роман, або якісь моменти, так, співпраці з іншими людьми. Хто у відносинах, тут буде відновлення якогось романтики. А кому тут потрібна допомога для того, щоб вирішити якийсь або конфлікт, або ситуацію з іншою людиною, то тоді шукайте когось третього, хто буде вас, хто зможе вас розсудити. Це у нас карти адвокатів, це у нас карти ріелторів, це у нас карти якихось, може, перекупщик якийсь, так, хтось, хто зв'язує дві точки. І також це може бути поїздки, ви будете постійно у двох точках. Може, якщо ви квартиру міняєте, то ви ще будете і там, і тут жити. Якщо ви роботу міняєте, то ви будете вже на новій роботі працювати, але ще стару не залишаєте. Так, і ще карти для скорпіонів.
Семірка жезлів, відстоювання своїх позицій. Пам'ятайте, для чого ви взагалі прийшли, чого ви хотіли і за що ви стоїте. В будь-який момент, навіть посеред ночі вас розбудиш, ви маєте бути готові сказати, що саме ви хочете, до чого ви прагнете. Будуть інші люди, які, можливо, будуть, от якраз ця п'ятірка жезлів, яка давала вам оцю от конкуренцію, так? І семірка жезлів – це майже те саме, але тут ви один проти всіх, так? А тут кожен сам за себе. І ви будете ніби всім е, доказувати, всім показувати, чого насправді ви варті. І е, пам'ятайте тут, так, про своє якесь достоинство, про свій характер, стійте на своєму. І обов'язково, якщо тут у вас є якісь питання, скажімо, з внутрішнім вашим станом, сідайте в медитацію для того, щоб прояснювати, так, е, дати собі якийсь спокій. Так. Двійка пентаклів вам виходить, це карта вибору дуже часто, коли вам потрібно буде вирішити все-таки, куди ви, туди чи сюди, куди ви йдете, так, оця от, оці закохані, довго ви на них не просидите на двох стульчиках, для тому що у вас буде дисбаланс. Отут, навіть якщо ви так на двох місцях працюєте, ви маєте дуже добре балансувати, думати, наприклад, про свій сон, про відпочинок, про те, щоб встигати все, час свій розплановувати. Це часто у нас гроші, які приходять і одразу ви їх кудись вкладаєте, ресурси будуть до вас приходити, але їх потрібно добре вам розпланувати і взагалі думати про свою стабільність. Отут починалися у вас розклад, так, стабільністю, що тримаєте фінанси, ресурси при собі, і закінчується у вас розклад тим, що ви будете, скоріш за все, кудись оці ресурси всі свої е, віддавати. Це у нас також може бути додаткова робота, або якийсь такий мінімальний якийсь заробіток, можуть приходити вам якісь гроші, хтось там, наприклад, вам борг якийсь віддасть, і він може вам чимось тут допомогти дуже сильно. Ну, поруч з цими картами, так, якщо ми читаємо всі, то ви, вам прийдеться тут все-таки робити цей вибір, ви будете стояти довго на своєму, відбиватися від всіх, але згодом ви е, так зможете, е, зможете вибрати. Так, і оракул для скорпіонів. Оракул на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Віддай любов.
Знову, подивіться, знову дві людини, знову вам потрібно щось комусь віддавати. Вам потрібно з кимось комунікувати, можливо, більше якоїсь інформації, або будете вчитися тут. Е, можете дійсно, тут у вас е, сама ситуація говорить про те, що ви будете віддавати, ви будете поєднувати. Дві дівчини, вони між собою поєднуються, і ви будете співпрацювати з кимось. Обов'язково оцю свою е, турботу і свою любов віддавайте її далі. Ці карти, вони отут вогонь у вас може якийсь, так, між вами, між саме такий любовний, тут у нас дуже багато сердечок на цій карті, саме якась така любовна енергія може навколо вас дуже сильно, ем, дуже, дуже сильно на вас впливати, бути, так, у вашій аурі. Так, ну що ж, дорогі скорпіончики, обов'язково робіть всі свої вибори е, і відстоюйте себе, включайте інтуїцію і будьте зіркою в цьому місяці. Обов'язково дивіться свої наступні відео, і там ми з вами побачимося. Па-па!